Вони нам нічого не винні. Вони нам дають за те, що ми не для них, а для себе хочемо зробити щось краще. Не тільки себе захистити, але збудувати країну, яка буде прогнозована для світу, яку можна буде спокійно прийняти в НАТО, Європейський Союз і не боятися наслідків, і яка, ну, буде продовжувачем оцеї лінії сил добра, сил цивілізації в, ну, скажімо так, не зовсім цивілізованій і не зовсім прогнозованій частині світу. Тут поряд, де є Росія, тут, де недалеко звідси ісламістські впливи продовжуються, де нестійкий Кавказ і тому подібне. Так їм потрібно, так само, як Південна Корея, так само, як Тайвань, так само і Україна. Ми можемо стати дуже потужним одержувачем їхньої допомоги, якщо ми за це дамо певні гарантії. І не просто гарантії, а виконання їх. То, ну ще раз кажу, це не американцям, а нам потрібно демократичні інститути влади, недопущення узурпації. А коли тут то міські ради переходять,